Доброго дня, шановні охтирчани! Сьогодні я, як міський голова Охтирської громади, хотів би поговорити про співпрацю із правоохоронними органами і про її наявність або взагалі чи можлива вона, якщо ти не в гарних дружніх стосунках із керівництвом відділу поліції. Чому саме сьогодні? Ну, мабуть, більшість із вас уже знає ту ситуацію, яка відбулася в Охтирській лікарні, але не всі знають, що на той час мені дорікали, що я пішов на захист свого рідного брата, який працює лікарем-анестезіологом. Тож хотів би повідомити, що брата захистити я не зміг. Саме перевищення повноважень поліції, на яке ніхто не відреагував, привело до того, що він написав заяву на звільнення і звільнився з Охтирської лікарні. Добре чи це чи погано, я про це не буду судити, але поговоримо про інше. Я, як міський голова, за останній тиждень написав декілька заяв про скоєння кримінального, е, кримінальних злочинів і відніс їх в поліцію, вказавши певні факти. Але, як на диво, жодна із цих заяв від міського голови не була розглянута. Чи була розглянута, але не була внесена до Є Р Д Р. Так, можливо, поліція досить таки об'єктивна, зразу побачила, що там незаконні якісь факти чи свідчення, але потім ті всі заяви були внесені через суд. То я міський голова. А більшість наших мешканців, коли вони стають свідками чи учасниками якихось проступків чи взагалі кримінальних злочинів, і пишуть свої заяви до поліції, і потім ці заяви ніким не розглядаються. Так, я зміг внести їх через суд і буду стояти на захисті правди. А чому ж поліція не вбачає необхідності стояти на захисті правди? Чому, коли на кожній апаратній нараді вони говорять, що ми прийняли сімсот-п'ятсот заяв, а зареєстрували лише двадцять? Як швидко так це все опрацьовується? Ви хочете сказати, що у них не вистачає працівників? Можливо, взагалі не буду оспорювати даний факт. Можливо, і не вистачає. Але сімсот звернень, з них зареєстровано двадцять. Із них розглядатиметься двадцять, а до логічного завершення дойде три. Знову ж таки повернемося до ситуації в Охтирській лікарні. А як так швидко відбулося подія, і зразу було взято людину під варту, і протягом двох днів було винесено рішення суду. Невже так можна? Невже в одних випадках, коли це стосується безпосередньо керівництва поліції і їхніх працівників, нас поліція може спрацювати миттєво і стати на захисті закону? А в інших випадках ми будемо носити, тягати в лапках ті чи інші питання, поки вони не будуть закритими. Колись, більше року назад, я придбав автомобіль для наших захисників. І придбав у тих, хто загнав на благодійний фонд цей автомобіль. Поліція до сих пір розглядає. І вона б уже його давно закрила, якби це не було знову ж таки внесено через суд. Що не так у нашому суспільстві? На який захист правоохоронних органів можуть розраховувати мешканці нашої громади і не на, на неупереджений розгляд усіх справ, якщо ти не є у добрих чи гарних відносинах із керівництвом поліції? Бо всі інші моменти, коли міський голова звертається до поліції і на апаратних нарадах, офіційними документами говорить: шановні, у нас є порушення. Порушення по дорожньому руху, порушення відповідно із інших громад, які територіально розташовані у нашому місті, але є іншими громадами, і курсують автобуси по нашому місту. Чому це не розглядається миттєво? І чи дозволили б хто-небудь із вас собі отаке, якщо б ви не були у гарних відносинах з нашою поліцією? Я думаю, що далі я буду більш конкретно розповідати по кожному з фактів. На сьогодні я говорю, що коли ви звертаєтесь до поліції, будьте готові, що вам потрібно буде вносити відомості про злочини тільки через суд. Тож тримаємося. Слава Україні!